Боротьба з службовцями-корупціонерами в Україні зараз набирає все більших обертів. Кількість службовців-мільйонерів, які погоріли на хабарях, кожного дня невпинно росте. І коли перших все ж таки притягають до відповідальності, аби дійсно навести лад, існує ще одна категорія службовців, яких під гучною назвою антикорупційної кампанії фактично прибирають з посади за принципову позицію та незгоду працювати за старими схемами. Це Владислав Пустоваров, екс-очільник міліції Черкащини. Саме сьогодні, 12 вересня, у Печерському районному суді міста Києва відбудеться попереднє судове засідання, де Владислава обвинувачують у перевищенні службових обов'язків. Владислав переконаний, що це відверте фабрикування справи.
За час моєї роботи, це 2 роки на посаді керівника міліції, а потім поліції Черкаської області, я проявляв принципову позицію по питаннях протидії незаконному обігу наркотиків, по протидії нелегальному гральному бізнесу.
Це в місті Черкасах, в області?
В області. Це не влаштовувало певних осіб, які звикли наживатися на цих злочинних діях.
Не вірять в це і громадяни та жителі Черкащини. Ось цей чоловік разом із багатьма місцевими активістами приїхав підтримати Владислава Володимировича.
Для нас це як був грім серед ясного неба, коли ми узнали, що нашого генерала, який займав завжди таку позицію принципову, да, він професійний, будемо говорити, співробітник органів внутрішніх справ. Він почав від сержанта, да, і закінчив на той час генералом вже, будучи генералом, він був, ну, справжнім захисником прав людей. У нас він був рівно віддалений, саме головне, від всіх партій. Так? Він не підтримував жодної з партій, але він підтримував людей. У нас зібралося 18 лідерів громадських організацій, і ми зразу ж там написали листа на ім'я президента, голови Верховної Ради, на ім'я міністра внутрішніх справ, в тому, що ми не віримо в те, що відбулося. А потім уже пізніше ми вияснили, що дійсно, що то була така груба підстава, так, щоб звільнити посаду і щоб на ту посаду посадити людину, яка б задовольняла, мабуть, ті сили, які борються проти добра і справедливості.
Суд, який тривав близько 40 хвилин, все ж таки прийняв зважене рішення. Обвинувачуваний акт на Владислава визнали незаконно оформленим. Однак, як стверджують захисники Владислава Володимировича, це ще далеко не кінець, тому що обвинувачення з нього не зняті, а сторона заявника має виправити всі помилки та недотримані норми в акті. Тому справа триває, лишається тільки сподіватись, що суд прийме справедливе рішення.